Доброго дня. Продовжую знімати. Це я на гору залізла спеціально, щоб показати вам, який великий Зігмарінген. Де я там була, згори його показати, які дома. Тут, правда, ветки. Ось замок там. Видно, бачите, де сьогодні сонце, прекрасно знімати. Оце такий, це тут застроєний Зігмарінген. Так? Там он теж і школи наверху. А ж он там є іще. Де далі, вон далі, далі. Там многоэтажки. Так. А отам он теж дуже широко розгорнутий. Туди аж на гору. Паралельно були ми. Там лагерь був. Ну, оте туди на гору. Теж видно, да? Там он дома. Дома там видно. Оце все там застроєно. Це тільки з однієї сторони, куди сонце світить, а з сонячної сторони я залізла на гору. Вон тут обрив який. Зараз покажу вам, який тут обрив. Вон, бачите, який обрив. Вот. І оце туди я в магазини ходила. Там теж, он далеко, теж. Дуже Зігмарінген великий город. Так. А це тут на горі. Це я тут теж. Там теж застроєно, там далі школа. Теж ми ходили. Яко. І оце сонце таке світе. Ну тут я не зніму, бо сонце. Ну оце така я гора тут, і я на горі тут. Так інтересно дивитися, в мене времечко є. Їздимо оформляти в джоб-центр. Вот. А то ще з другої сторони, там, де желізна дорога, там іще туди розкинувся Зігмарінген. Він дуже великий. Людей тут українських, руських полно. І ніхто не хоче уїжджати. <clears throat> Приживаються, квартири знімають, устраюються на роботу без язика. Учора бачила видик небольшой, мужчина не може опанувати німецьку мову. Вона п'ята за складністю во всьому мире.
Нельзя її опанувати. П'ята по складності. Японія, по-моєму, чи китайська, японська, мабуть, перша, потім китайська, ну що п'ята німецька. Дуже складна мова. Так що можна робити і роботу знайти, як хочеш роботу, то можна знайти роботу. Можна знайти роботу. Без мене є з Херсона окупованого, там ми його агроном називаємо, бо предпринимателем був. Зараз все окуповане. Пішов на роботу. Всі роботи робить. Таких, як руські, по 30 років поприїжджали українці, і вони на роботу беруть. А як не то, так у нас мужики по 60 років повстраювалися на переводчику. Там є такі роботи, що не треба розмовляти ніякою мовою. Так що дуже дякую за просмотри мої. Ознакомлюйтеся, я буду трохи викладати. Це на горі я, де я казала, що буду на горі знімати. Так що оце такі діла. Це так розкинувся Зігмарінген. Це з однієї сторони, а по ту сторону ще буде.